Привіт, моя хороша! Сьогодні я хочу з величезною радістю і любов'ю в своєму серці подарувати тобі медитацію-афірмацію на зцілення і відпущення всіх образ. Я зцілюю серце, тіло і душу. Налаштуйся на цю медитацію. Зроби глибокий вдих і видих. Закрий очі. Уяви, як все, що тобі більше не служить, починає танути з кожним видихом. Вдих, спокій, видих, біль, вдих, світло, видих, образа. Відпускай все, біль, образи. Ти в безпеці, ти в моменті, ти зараз, в тебе є кілька хвилин для себе. І зараз все буде змінюватися. Я визнаю, що всередині мене є біль. Моя образа – це частинка мене, яка колись була не почута. Вона кричала, захищалась, замикалась. А тепер я її бачу. Побач, де саме ти бачиш цю біль, де вона в тебе сидить. Горло, шия, серце. Я не відштовхую тебе. Я обіймаю тебе, моя образа. Мене ранили, і це правда. Але я більше не хочу носити цей тягар. Я не хочу, щоб біль з минулого забирала моє сьогодення. Я гідна жити без тіні чужих вчинків. Я гідна свободи, я гідна полегшення. Я гідна миру всередині себе. Я вибираю прощення для себе. Я прощаю. Не тому, що ті, хто мене образив, праві. Я прощаю, бо я більше не дозволю їм жити в мені. Прощення – це мій дар самій собі. Я повертаю собі енергію. Я закриваю цей старий болючий цикл. І я звільняюся.
Я прощаю не лише інших, я також прощаю себе. Я відпускаю провину. Я не засуджую себе. Я дозволяю собі бути людиною, живою. Я приймаю свої помилки як досвід. Я вдячна собі за те, що я вижила, вистояла і продовжила. Я зцілюю своє серце. Моє серце дуже довго боліло, а тепер воно повністю відновлюється. Я кладу долоню на свої груди і уявляю, як тут розквітається квітка. Світла, ніжна, жива. Це моє серце, яке зцілюється. З кожним днем зцілювання відбувається все більше і більше, і я відчуваю любов, легкість, я відчуваю спокій. Я заслуговую на зцілення, і я вже в процесі. Я дозволяю собі знов довіряти. Не відразу, не примусово, природньо, через себе. Я слухаю своє серце, я піклуюся про нього. І я відчуваю, як любов повертається до мене зсередини. Я зцілюю своє тіло. І моя біль, вона жила в моєму тілі. Але я більше не хочу, щоб воно було сховищем для цих образ. Я вдячна кожній частинці свого тіла за цю витривалість. Я обіцяю, відтепер моє тіло – це мій дім. Це не полігон для страждань. Я дихаю в ті місця, де був цей зажим. Я відпускаю цю напругу. Я дозволяю собі відчувати легкість. Моє тіло мені відгукується. Йому добре, коли я в гармонії. Я чую його. Я люблю його. І воно зцілюється щодня. Я зцілюю свою душу. Моя душа проходила випробування, але вона зараз сильна.
Я незламна. Я все пройшла. Я є світло. Я обираю себе. Я обираю любов. Я дозволяю собі бути цілісною. Моя душа чиста. Моя душа глибока, мудра. Я з'єднання з вищим джерелом. Я відчуваю підтримку згори. Я захищена. Я в потоці. Я більше не несу в собі чужі вчинки. Я повертаю собі цю енергію. Я дихаю. І з кожним дихом я все ближче до себе справжньої. Я вільна, я світла, я глибока, я зцілена. Зроби ще один повільний вдих. На видиху скажи, що я все відпускаю. Ще один вдих. І на видиху скажи, я все пробачаю. Ще один вдих. І на видиху скажи, я дозволяю собі бути щасливою. Коли будеш готова, відпусти, відкрий очі. Подякуй собі за цю практику.